Так, трошки вам розкажу про фортику від компанії Hotraco. Так у нас датчики показані, такий інтерфейс. Можна перейти, показати теплогенератори, які групи працюють, які не працюють. Таким чином можна подивитися саму вентиляцію по групам. Дуже зручний на самом деле інтерфейс. Таким чином можна подивитися тиск, кинув графіку, коли як скакав, які зони, вік, кількість птиці, вік птиці. Це вже все, птицю вже забили і немає важливості. Вона все налаштовується і вона, в принципі, працює дуже-дуже коректно. Сама фортіка показує відчуваємость температуру на вулиці. Зараз доща немає, але можна подивитися вуличну температуру, скорость повітря і вологу на вулиці. Якщо потрібно вам систему управління пташника, звертайтесь, допоможемо, побудуємо, налаштуємо.